Чи зможе Герреро зіграти проти Зорі? Тут є чітка відповідь. Водночас Динамо вирішило зіграти за своїми правилами, а також про єврокубки та головного тренера. Друзі, вітаю! Ви на динамівському секторі, і ми сьогодні будемо говорити з вами про усе найбільш важливе, що зараз відбувається і в Динамо, і навколо цієї команди. Перед тим, як ми розпочнемо, одразу попросимо вас про підтримку цього проекту, і найкращий спосіб це зробити – підписатися на канал. Ну і вподобайку також натискайте, не забувайте. Дякую і поїхали! Розпочнемо ми сьогодні із Єврокубків, а конкретно з Ліги конференцій та матчу «Динамо» із командою Зринські. Далі буде важлива інформація для тих, хто планує цей поєдинок відвідати. Отож, як повідомили на сайті команди, стартував продаж квитків на матч третього туру основного раунду Ліги конференцій. У ньому «Динамо» прийматиме боснійський клуб. Ціна квитків різних цінових категорій буде варіюватися від 49 до 600 польських злотих, залежно від категорії. І якщо переводити у гривні, то це орієнтовно від 550 до майже 7 тисяч. Продає квитки в Україні портал Ticketsbox, а безпосередньо у Польщі M-Ticket. Додамо, що ця гра відбудеться у польському місті Люблін на місцевій арені у четвер 6 листопада, початок о 22:00 за Києвом. Але оскільки до Єврокубків ще далеко, давайте до чемпіонату України, тому що попереду у киян дуже і дуже непростий календар і багато в чому, напевно, вирішальний і для клубу, і для головного тренера, власне, місяць. Там і два матчі з Шахтарем, там і Єврокубки, і Кривбас, і ЛНЗ. Давайте ж ми зараз поговоримо більш детально про найближчий, про гру із Зорею. Отож, напередодні цього матчу деякі пабліки розповсюдили інформацію про те, що нападник «Динамо» Едуардо Герреро, власне, проти Зорі не зіграє. І усе через домовленість між Ігорем Суркісом та Євгеном Геллером, яку вони уклали під час трансферу панамця. Нагадаємо, що у минулому сезоні Герреро пропустив обидві гри проти Зорі, і, як очікувалося, це відбудеться і в новому сезоні. Але такий посил спростовує татотаке. За даними джерела, наставник білосиніх все ж таки зможе розраховувати на Едуардо у матчі проти Зорі. Так звана джентльменська угода між командами справді діяла, але розповсюджувалася вона лише на минулий сезон. Наразі ж Герреро нарівні з іншими готується до майбутнього поєдинку, який водночас, нагадаємо, відбудеться 16 листопада, і стартовий свисток пролунає о 15:30. Поринь у світ футболу разом з Фавбет.
І якщо динамівці так чи інакше зуміли досягти того, що Герреро зіграє проти Зорі, вони ж у свою чергу, власне, Зорі забороняють використовувати деяких футболістів. Мова конкретно про Романа Саленко та Андрія Маткевича. Обидва виконавці належать «Динамо», але на правах оренди грають у Зорі, і обидвох Віктор Скрипник у найближчому поєдинку використати не зможе. Справа в тому, що столична команда забороняє їм грати проти себе, і такі умови окремим пунктом прописані у контракті. Чи зможе Зоря все ж таки переконати «Динамо» дозволити їм зіграти, наразі невідомо, але водночас має Скрипник і підсилення, адже повертається до тренувань Владислав Вакула, який певний час був відсутній з особистих причин. Ну і принагідно закликаємо вас написати своє ставлення до того, що клуби УПЛ забороняють грати орендованим проти себе, чи варто взагалі відмовитися від такої практики. Ну і кілька слів про арбітрів. Майбутню гру буде обслуговувати Олександр Шандор зі Львова, а на варі працюватиме Ігор Пасхал. Ну і в контексті непростого календаря для «Динамо» і Олександра Шовковського, власне, про головного тренера давайте і поговоримо, адже напередодні Ігор Циганик зробив такий доволі гучний спіч, який якраз таки був адресований Олександру Володимировичу. Якщо у нас тренер не має ідентичності, то тут нічого не буде. Для того, аби мати ідентичність, він повинен мати фундамент, на якому будувати. Він повинен мати знання. У Шовковського перший клуб – це «Динамо», а так не може бути, каже Циганик. Ми повинні розуміти, що Шовковський буде робити і що він не буде шарахатися зі сторони в сторону. Останнім часом я не можу передбачити основний склад «Динамо», і це для мене біда. Я при Хацкевичі не міг визначити стартовий склад «Динамо», і зараз при Шовковському також не можу. Звичайно, це шкодить команді, тому що коли ти знаєш, що ти будуєш, то ти потроху це будуєш, заявляє Циганик в ефірі власного каналу. Давайте у коментарях принагідно напишемо, чи поділяєте ви думку Ігоря Степановича, і оскільки йому важко це зробити, давайте спробуємо прикинути, яким буде склад «Динамо» у грі проти Зорі. Ну що ж, друзі, ось такою була наша сьогоднішня зустріч на динамівському секторі. Аби ви не пропустили наступну, підписуйтесь на канал просто зараз. Ну і не забудьте натиснути на вподобайку. Це все дуже сильно допомагає розвивати і це відео, і наш проект загалом. Дякуємо і скоро побачимось.